Ну, я в першу чергу хотів би висловити подяку працівникам Міністерства внутрішніх справ за надзвичайно швидку, оперативну і ефективну операцію по знаходженню цих жахливих злочинців. вісімсот двадцять шість гривень і два міліціонера вбито, в одного троє дітей, в іншого двоє дітей. І четверо поранених, в тому числі один працівник автозаправочної станції. По допомозі сім'ям. Перше, звернемося до мера, щоб мер дав житло сім'ям загиблих. Друге, виплатити всю компенсацію, яка передбачена по законам. Третє, я прошу начальника київської міліції зустрітися з сім'ями загиблих і допомогти, чим ми можемо сьогодні допомогти в такому скрутному становищі. Троє дітей в одного, двоє дітей в іншого. Дітям допомогти, родині допомогти. По заходам безпеки, ще раз, Арсен Борисович, хотів би відзначити професійну і злагоджену роботу Міністерства внутрішніх справ, ваших заступників і в цілому апарату київської міліції. Але наша відповідь повинна бути така ж, як і була сьогодні вранці, жорстка і радикальна. В межах закону. Жорстка боротьба з організованою злочинністю в країні. Всіма законними засобами і методами. Широкомасштабна операція по всім матеріалам, які є, з тією метою, щоб не було повадно нікому порушувати закон і стріляти у працівників міліції. Міліція разом з Національною гвардією дуже ефективно відпрацювала перше і друге травня. Такий самий підхід повинен бути і на восьме, і на дев'яте травня. І не тільки на травневі свята. Ми в таких умовах, що це щоденна робота. І ми зараз знаходимося в таких умовах, що це повинен бути щоденний режим роботи всієї правоохоронної системи. Щодо тренування наших міліціонерів, Арсен Борисович, то зараз ми почали тренувати патрульну службу, але нам треба попросити наших американських партнерів, щоб групу швидкого реагування навчили правильно реагувати на ці надзвичайні події. Для того, щоб наші працівники міліції знали, як ізольовувати, як арештовувати і як ліквідовувати бандитів в самий професійний спосіб. В тому числі посилення їхньої матеріально-технічної складової, бронежилети, найновіші засоби зв'язку, автоматична зброя. Тобто служба швидкого реагування, підрозділи швидкого реагування міліції повинні бути оснащені найсильнішим чином. І не тільки матеріально, але й повинні бути натреновані.